Правильно, якщо точно, то сьогодні вночі. Пішли, ми і так затримались.
Що це за клан?
Тіньовий клан, будьте тихо.
Що це?
Зараз побачиш.
Це Громошлях.
Ми показали тобі всі кордони. Пішли до табору.
Привіт, кицюню, не соромся, ми пригощаємо. У вас обох було мисливське завдання?
А ми з Вогнелапом патрулювали кордони, можемо сповістити, що все чисто.
Уявляю, як чужі коти вас злякались.
Запитаю про вас на раді.
А ви підете? А вже ж, не переживай, ми тобі все розповімо.
Бувайте, хлопці.
А ти хоч раз був на раді?
Ще ніколи.
Вище носа, Круколап. Знаю, ти не любиш вчитись, але не варто так журитись.
Думаю, я просто хвилююсь, що рана розболілась.
Вояки повинні мовчки перетерплювати біль.
Сьогодні ми повторюватимемо вистеження свіжини. Отже, є різниця, як ви підкрадаєтесь до кролика і як чатуєте миш. Хто може сказати, в чому це полягає?
Тому, що кролик спочатку почує твій запах, а потім побачить, а миша спочатку почує кроки, а потім побачить.
Правильно, то що варто пам'ятати, коли чатуєш мишу?
Обережно ступати.
Молодець, Вогнелапе, а тепер спробуйте це на практиці. Добре йдеш, Сіролапе.
Зад тримай нижче, Круколапе, йдеш як качка. А тепер ти, Вогнелапе.
Одразу видно, що ти кицюня. Ти думаєш, що здобич сама кинеться тобі під лапи?
Швидкість справа поступова, але дивись, як він беззвучно крадеться.
Ну так, у нього виходило краще, ніж у круколапа. Навіть після двох повень тренувань ти завалюєшся на бік.
Йому рана заважає.
Рани – невід'ємна частина життя, він мав би пристосуватись, навіть ручне кошеня робить ліпше за тебе.
Дивіться, я шкутильгаю, як одноногий борсук.
Серйозніше, юначе, не час для жартів. Думаю, вам краще потренуватись на справжній свіжині. Я хочу, щоб кожен з вас спіймав щось.
Круколапе, пополюй біля великого сикомору, сіролапе, глянь під ожиновими кущами, а ти, вогнелапе, йди за парох на сухий ярок.